Що робити? Як легалізувати своє перебування на території Польщі чоловікам у цьому відео?
Дмитро Кулеба вийшов з ініціативою обмеження прав чоловіків, українців за кордоном, які виїхали під час війни. Загалом не будуть надавати консульські послуги та ще деякі обмеження.
Заборона консульських послуг для чоловіків за кордоном.
Доручаю з 23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Йдеться у листі за підписом Сибіги.
Новини від 23 квітня сіють паніку і хаос. Пропоную зберігати спокій та не панікувати.
Офіційний сайт ДП «Документ» подає наступну інформацію, що чоловіки зможуть отримати паспортні документи виключно в органах на території України, але видача паспортних документів громадян, які подали заяву до 25 квітня, буде відбуватися у порядку, що діяв до набуття чинності постанови.
Чекаємо на офіційний коментар з польської сторони, і я обов'язково вам тут його висвітлю.
Поки діє лише до 30 червня, зокрема для тих, хто не матиме чинних документів. Про це пише польське видання «Газета» з посиланням на заяву голови МВС Польщі Марчина Кервінського. Ба більше, за його словами, Польща готова охороняти права українських біженців.
Щоб легально перебувати на території Польщі чоловікам, а також легалізувати побут їхніх родин тут, є вихід, і це карта побиту. Можна отримати на основі роботи, а також на основі ведення господарської діяльності. І про цю можливість я вам якраз сьогодні розкажу. Мене звати Olga Zamichowska, я займаюся бізнес-консультаціями і супроводом бізнесу в Польщі. І зараз я вам розкажу, що потрібно для того, щоб зареєструвати свою господарську діяльність. І так, щоб зареєструвати ЙДГ, потрібен перше – закордонний паспорт, друге – песель, а також карта побиту або штамп в паспорті для тих, хто приїхав до 24 лютого 2022 року. Відкрити ЙДГ або ФОП ви можете абсолютно безкоштовно онлайн на ось цьому сайті. До відкриття потрібно підготуватися відповідним чином і підготувати наступні дані, що вносяться в базу ЦІДГ. Вносяться всі ваші персональні дані, а також імена ваших батьків. Наступний і надзвичайно важливий елемент – це код ПКД, який стане основою вашої бізнес-моделі. Потрібно вибрати і вказати найкращу для вашого бізнесу податкову систему, а в Польщі їх є три.
Щиро рекомендую зорієнтуватися, як виглядає ведення бухгалтерського обліку в Польщі, вибрати собі надійну людину і одразу внести дані вашого бухгалтера до внеску. Уявіть собі, коли у податкової або в ЗУСу виникнуть питання, знайти вашому бухгалтеру, а не вам. Звично, правда? Вірю в тебе і твій успіх і бажаю процвітання для твого бізнесу. А якщо виникнуть питання, контакти мої ти знайдеш нижче за посиланнями. Підписуйтесь, слідкуйте, коментуйте. Дякую!